Доброго ранку! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, а яка зараз пора року? Як ви гадаєте? Правильно, осінь. І я хочу вам розповісти одну легенду про пори року. А чи знаєте ви, що у сонця було аж чотири доньки? Це зима, весна, літо, осінь. Всіх сонце дуже любило, і доньки щиро віддячували йому. По черзі покинули сонце доньки, останньою пішла від нього осінь. Сонце її дуже любило, подарувало осені чарівні дари. Ти, осінь, будеш ласкавою, щедрою, золотавою. І з тих пір осінь радує всіх ласкою, щедрими дарунками, фарбує все навколо в осінні кольори. А де ж вона їх бере? Малятка, погляньте навколо. Осінь листя пофарбувала. А вони однакові чи різні? А з якого дерева цей листочок? Осінь наша щедра, чарівна. Що вона нам подарувала? Правильно, урожай овочів і фруктів. А де ж ростуть наші овочі? Правильно, на городі. А де фрукти ростуть? На деревах, молодці. Дивіться, все переплуталось. Давайте ми з осінню зіграємо гру. Збери овочі і фрукти. Допоможемо нашій осені. Тож часу ми не гаймо, гру грати починаймо. Малята, а восени так часто буває, що з неба дощик накрапає. А ви дощику не боїтеся? Ні, молодці, давайте з ним пограємось. Візьміть свою долоньку. Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє. І малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань.
Не лийся, краще в гості заходь, у теплі погрійся. До побачення, до наступних зустрічей!